Сьогодні другий день, другий, це третій день експо. Я прийшла сюди подивитись на виставку косметики і одягу. Але я особливо нічого вам не покажу, тому що я нічого не знімала. Ось ранок другого дня, і ми їдемо на острів Йогашима. Це десь в 2 годинах їзди від Токіо, але дуже зручно можна добратись буквально 3-4 потяга поміняти і йти на острові. Ось тут ви можете поспостерігати, як виглядає Японія поза межами Токіо. Ну, це ще якби вважається Токійський район, але ви вже тут бачите зовсім іншу архітектуру і іншу застройку. В Токіо просто величезна кількість різного транспорту. Є метро підземне, метро надземне, є трамваї, є якісь там швидкісні електрички, купа потягів. Уявіть собі, в великому Токіо живе більше 30 мільйонів людей. Але ми наразі вже наближаємося до океану. І зовсім скоро відбудеться моя перша зустріч з Тихим океаном.
Island. Island. Ah, Yogashima Island.
А ось і він, Тихий океан. Такий гарнюсій котусік. І ти дуже гарний котик. Ти теж дуже гарний. Ти дуже хороший котик. Привіт, котик. Привіт. Та тут ціла котикова двіжуха. Тут дуже багато котиків. Ми прийшли звідти ось заради цих от скель. Вони якісь дуже знамениті, і там багато було весіль. За той час, що ми там пробули, а це приблизно, ну, години, може, дві, дві з половиною, ми бачили не менше, ніж 10 пар, які фотографувались на весілля, ну, тобто в них було весілля в цей день. І що саме дивне, це був понеділок.
Oh, tutto legno, eh. Plastica, esterno.
Che bello. Потім нам пощастило потрапити випадково в цей от заклад. Він був, ну, дуже локальний. Там нічого не було англійською мовою, ніхто не говорив англійською мовою. Меню ось так було написано на папірцях, давали чай, і це був дуже цікавий досвід насправді. Ми повернулись в Токіо, ось те саме знамените токійське перехрестя. Ось я по ньому йду, вся така щаслива, і до нових зустрічей вже дуже скоро.